Штраф до 20 тисяч злотих або ж ув'язнення до 30 днів за те, що робите фото або відео в аеропорту у Польщі. Так, колись забороняли знімати відео в певних місцях, наприклад, при перевірці багажу. Але тепер не можна робити ні фото, ні відео в аеропорту взагалі. Усе через новий закон і включає в себе 25 тисяч об'єктів на території усієї Польщі. Штраф може виносити до 20 тисяч злотих, а також арешт від 5 до 30 діб. Додатково заборонено фотографувати казарми, полігони, залізничні колії, об'єкти енергетичної інфраструктури, такі як електростанції, об'єкти державного управління. Тобто фото із картою побиту в рекламі ви вже більше не побачите. Об'єкти комунікаційної інфраструктури, такі як залізничні станції, тунелі, мости, об'єкти спецслужб. Поки сам закон до кінця не сформований і сам собі перечить. Наприклад, ви їдете на авто і записуєте на відеореєстратор міст, який внесений в цей список. Тобто теоретично ви повинні заплатити штраф, і у вас можуть конфіскувати камеру, поки це все невідомо, тому очікуємо конкретних пояснень та рішень. Світ кардинально міняється. Хочу вам нагадати, що до 11 вересня 2001 року не було жодних перевірок у всіх аеропортах світу, поки не було атаки на World Trade Center. Пишіть вашу думку в коментарях.